Рекламна конструкція, що минулого тижня з'явилась на фасаді будівлі центрального універмагу Житомира, як виявилось, не самовільно встановлена, заявили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Э, У нас э, рассматривался вопрос про продление срока действия этой конструкции. У нее было разрешение на один год, и вы помните один из, э, зас- ну, одно из заседаний исполкома, когда мы не продлили разрешение на эту конструкцию.
Дозвіл на встановлення будь-якого роду реклами на будівлі ЦУМу вже закінчився. Попри це, минулої п'ятниці там все ж з'явився величезний банер.
Договір там закінчився, там приватна власність, але в п'ятницю одразу я особисто спілкувався із керівником Аляска групи. Він мене запевнив, що то не його конструкція, що то конструкцію розмістили, власне, самі власники ЦУМу.
За самовільне встановлення рекламної конструкції комунальне підприємство «Реклама» не може оштрафувати власника будівлі, оскільки приміщення знаходиться у приватній власності. Юридичний департамент міської ради говорить, що власника цієї конструкції можна покарати. Одначе для початку його потрібно знайти.
Якщо рекламна конструкція розміщена без дозволу і будуть дані про те, хто власник цієї конструкції, то як варіант можливе подання позову до суду. Але в департаменті на сьогоднішній день жодних документів немає.
Сейчас виконуючий обов'язки міського голови надала доручення розібратися управлінню містобудування архітектури, комунальному підприємству «Реклама» і юрдепартаменту, як можна порушити це питання по демонтажу, тому що воно потребує судового рішення.
Ми запитали у житомирян, що вони думають з приводу розміщення рекламного банера у центрі міста.
Ну, як більшість часу дивишся під ноги, то ні, але їдеш в машині і дивишся по сторонам, то трошки, да, затуляє архітектуру.
Он лучше выглядит, чем само здание. Хотя бы какую-то реконструкцию бы сделать, а то он страшный, черный, серое здание. Что сделаешь?
А у кожного своє мнення. Мені зараз навіть так краще, як вісить він.
Тут він не потрібний.
Знаєте, якось зараз, мабуть, люди не над цим задумуються, над чимось іншим, більш актуальнішим.
І мешканці міста, і представники влади говорять про те, що Житомир, на жаль, не має свого архітектурного обличчя. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.